Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 389, і завдання у нас наступне. Чи може сума трьох однакових чисел дорівнювати їхньому добутку? Якщо так, наведи приклад. Ну, по-перше, давайте тут міркувати таким чином. Оскільки нам не сказано, нема такого зауваження, що ці одноцифрові числа не можуть бути однаковими, то перше, що можна сказати, ну, наприклад, число 0. Якщо їх сума дорівнює 0, то добуток їх також дорівнює 0. Тобто це перший приклад. Тобто ми тим самим відповіли на питання, чи може сума трьох однакових чисел дорівнювати їхньому добутку. Так, може. Так. І можна навести ще, наприклад, такий варіант надати, це сума 1 плюс 2 плюс 3. Відповідно, сума ця дорівнює 6, а добуток 1 помножити на 2 – це 2, 2 помножити на 3 – це 6, тобто добуток і сума їх співпадають, тобто дорівнюють один одному. Тобто давайте запишемо, що сума трьох одноцифрових чисел може дорівнювати їхньому добутку. Це перше, на що ми відповіли. І треба навести приклад. Ну, чи приклади. Пишемо. Наприклад. І так, давайте перший варіант. 0 плюс 0 плюс 0 дорівнює 0 помножити на 0 помножити на 0.
Так, ну, 0 плюс 0 плюс 0 це 0, дорівнює 0, як легко бачити. І другий варіант, другий приклад, це 1 плюс 2 плюс 3 дорівнює 1 помножити на 2 помножити на 3. І це легко перевірити таким чином, що 1 плюс 2 це 3 плюс 3 дорівнює 1 помножити на 2 це 2 помножити на 3. Так, і відповідно 3 плюс 3 це 6, і 2 помножити на 3 це 6. І так, ну, більше, мабуть, не наведемо прикладів, то давайте запишемо відповідь. І так, перше це, чи може сума трьох одноцифрових чисел дорівнювати їхньому добутку? Так, може. Так. І друге, ну і приклади тут ми навели 0 плюс 0 плюс 0 дорівнює 0 помножено на 0 помножено на 0. І другий варіант, другий приклад 1 плюс 2 плюс 3 дорівнює 1 помножити на 2 помножити на 3. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.